Наталія Шевель. Квіти на снігу. Чоловік швидко підійшов до оселі, за дверима якої його втіха і вірна любов знайшли вічний спочинок. Враз зупинився, троянди, що тримав у руці, недбало кинув на сніг. Необережно вколов пальця, кров капала, боляче роздираючи душу, краючи серце. Несподівано впав на сніг, широко розкинувши руки, і заридав криком. Як ми тепер без тебе, єдина, кохана моя, чому та клята хвороба тебе в нас забирає? Холоду не помічав. Мабуть, хотів відчути землю, що забере навічно його кохання. Жовті троянди поникло лежали на снігу. На біду чоловіком оволодів розпач, він зараз сам серед ось цього снігового безмежжя. Навіть поворухнутися не міг, було лише одне бажання – залишитись отак навічно. Подумки промовляв. Кажуть, жовтий колір – колір сонця. Неправда, злісно заперечував, жовті троянди на розлуку. Хоча він і дарував дружині аж ніяк не жовті, а тільки білі, рожеві, червоні троянди, сьогодні купив ось ці. Жовті троянди на снігу. Здається, вони простягали свої голівки й благали «Порятуй». Так молила й Надійка, коли її підкосила підступна хвороба. Квіти не розуміли, чому їх так безжально кинули, відчували холод, мерзли, тремтіли. Олексій теж, здається, не до кінця усвідомлював, що з ним і чому він лежить тут серед снігу. Кинув байдужий погляд. Йому все одно. Тепер будуть квіти лежати в непривітній домовині, зігрівати коханням його єдину, яка, на жаль, вже нічого не відчує. Тішила серце лише думка про доньку. Як зарадити горю? Як жити? Спонтанно запитував себе, але на жодне запитання відповіді не було. Олексій заплющив очі, снували спогади, проймав холод, нестерпно, ніби прохав його заспокоїтись, встати, забрати квіти і йти. Чоловік зрозумів одне – він не може лишатися в місті, яке поєднало його з Надією. Повернуся з донькою до батьків, почну будувати їй дім. Хоч якась мудра думка тішила передчасно згорьовану душу. Неохоче підвівся. Щоранку він так летів побачити свою єдину в білосніжних стінах, піклувався, бажав, щоб хвороба відступила, поспішав і сьогодні. Та не встиг.
Щось незрозуміле зупинило його перед порогом, можливо, відчай чи страх побачити те, чого так довго не очікував. Зібрав розкидані по снігу квіти, їхні жовті пелюстки тремтіли у вечірній темряві серед іскристого снігу, вкритого цятками його крові. Глянув ще раз на сніг, місцинку, з якої він щойно підвівся. Мороз його добряче охолодив. Олексій рішуче ступив на поріг будинку.